Вы знаете, что я утром встаю, всегда выглядываю, нету машины. Такое состояние, что кто-то наверх пошел, что он мне до сих пор. А это детство. Вот он маленьким. Вот он, Максимушка мой. Солнышко мое. Ой. Тут специально все собрала его фотографии. Это он с детьми. Кстати, это последняя фотография, когда он приехал с Карпат. Перед самой войной он успел отдохнуть в Карпатах, побыть. Вот это они ездили. Счастливые, довольные, детки довольны. Это с детьми они всегда лес ходили, гуляли, и пешком, и на велосипедах. Вот это он, кажется, после Майдана на костылях. Нет таких детей. Все завидовали, какой он ребенок. Я за свою жизнь ни разу его не за что было ругать. Не заставлять уроки делать. Вот он в фотожурналистике, он достиг сам, и я не знала. Он читать ему читать. Он шел в школу, первый класс, у нас была библиотека внизу, мы тогда в квартире жили. Он все книги прочитал. Детский, что вот это самое, он же прочитал все, ему интересно. И он мне помогал во всем. Он вареники было такие налепить сырники, у меня такие не получались. 99-й год, это было ему 18 лет, элементы кончились, и он еще учился в институте и стал задерживаться. Один день, два. Я говорю, а что случилось? Я пошел работать. Я говорю, куда? На подработке. Нашел эту самую фирму, эту «Киевские ведомости», пошел туда. Пошел, попробовал, увлекся и стал там работать. Он ему предложил, хочешь, попробуй фотографом быть, фотографировать. Он с радостью согласился. И он так стал, стал и стал, стал увлекаться. Институт окончил с отличием, но он ни одного дня компьютерщиком не работал. Все только с фотографиями все было связано. И выставки, и на выставках он всегда с первого раза у него пошли на выставку работы.
Он всегда в горячих точках. Он посмотри, сколько медалей, все горячие точки, все он прошел. И Иловайская, начиная с Майдана, ранение, все. Он все время был на войне. Это первый ребеночек родился, Ореск. Как он ждал, это страшно. А Максим, это для детей, это вообще. И походы организует, и поездки, и на турники. Он не только умный был, но у него и руки золотые. Санки сделал, лыжи сделал, парты им поделал, карусели, качели, тут все так было, площадка оборудованная.
Коли якась була акція на Майдані Незалежності, Макс тоді був в декреті, в декретній відпустці, і він приходив на акції з дитинкою в шлімі. <laughs> От, і дитинка, і в нього фотоапарат, і він ходить там щось знімає, всі бігають, він так акуратно, але все одно був в професії.
Ми з Максом, ну, ми бачились, мабуть, на якихось заходах, але познайомились ми в Іловайську.
Ми з Гошею Тихим приїхали в Іловайськ, були в депо перший день. Потім нас військові із «Миротворця», батальйону «Миротворець», перевели в школу і сказали, що єдиний шанс цивільним вийти із оточення – це школи, там будуть якісь швидкі коридори.
Коли ми переїхали з депо залізничного Іловайську в школу, там був Макс і там був Маркіян Лисейко, і, власне, з ними ми тоді почали, ну, познайомилися і почали там тісно спілкуватися. Це було 25 серпня, 8 років тому.
В коридорі школи зустрілися, тепло обійнялись. І однією з перших його фраз каже: хлопці, треба поїсти, <laughs> тому що війна війною, але ходімо, я вас там нагодую.
У Макса було дуже таке сильне відчуття справедливості.
Це стосувалося всього. Він не любив прес-тури і показуху. Це також була частина цього відчуття справедливості. Він був дуже уважним до людей і бачив в людях такі деталі і риси, які можна побачити лише якщо придивлятися, якщо цінувати людей і от уважно до них ставитися. Я думаю, що це частина його таланту як фотокореспондента, як відеографа. Це якраз те, що він бачив людей, вони були йому небайдужі.
В 6 чи 5-6 годині ранку була колона. Ми стали десь практично в кінці цієї колони. Там через деякий час, там декілька годин, нам дали команду на вихід. От, і тільки ми виїхали за межі села, ми виїхали в чисте поле, як по нам відкрили вогонь російські війська. От.
І Макс був дійсно за кермом машини, коли ми виїжджали. Я вважаю, наш порятунок – це його заслуга. Тобто це він, можна сказати, мій ангел-охоронець, це людина, яка врятувала мені життя, тому що там ну, цей виїзд, який тривав там хвилин, мабуть, 30-40, я не знаю. Але в цей момент це, здається, ніби вічність.
Ми їдемо до Старобешева зараз.
Ми вже бачили розриви мін біля дороги. Дорога була пристріляна, ясно, що. Ось. І тоді Макс дуже швидко обігнав вантажівку з військовими, і просто ми на великій швидкості оминули колону з лівої сторони і вирвались вперед. Бачили підбиті вже танки, техніку. Ось. І по дорозі в нас в машину прилетіли декілька куль. Одна куля пролетіла наскрізь, влетіла в лобове скло і вибила заднє повністю.
Я сидів прямо за ним, і він ухилявся від цих обстрілів, ми десь підтискалися під бронетехніку, десь під вантажівки. Майстерність Макса в результаті врятувала нам життя, бо це Інфініті, на якому ми їхали, це була єдина машина, яка виїхала з поля бою в той день. Це фотографія знята в місті Докучаєвськ, який одразу після виїзду.
Ми зупинилися, вийшли з машини, вперше там обдивилися і взагалі почали усвідомлювати, що ми тільки що ми вижили, да, тому що це усвідомлення приходило поступово.
<laughs> Що ми вижили, <laughs> в принципі. Вон тут ще кров у цього Макса на штанах.
Його поранив уламок скла з вікна, коли під час останньої засідки нас прошили ну, якимось або кулеметним вогнем, або там калашниковим, ну, якоюсь стрілецькою зброєю.
Ось тут, да. Вийшли з машини, серце калатає. Да.
Було діло, да.
Ну, знакова фотографія, направда, да. Да. Пам'ятна.
Ну, так от Максик нас врятував.
Так Макс нас і врятував.
Він був впертий, то йому комусь мішало, багато чому допомагало, тому що він коли там затявся, що він щось робить, то він то робить, поки не зробить. Він був надійний, і ми багато говорили про те, що якщо би когось ранило, чи ми би покинули один одного десь на полі бою, чи не на полі бою, а там, не знаю, в лісі, чи ще десь.
And I discovered this incredible man.
Я відкрив для себе цього неймовірного чоловіка.
I mean, he was like completely dedicated to his job and his country, which is difficult to have the both hats, because you're supposed to be impartial when you're a reporter, but when it's your country and it's your war and it's your friends, it's complicated.
Він був повністю відданий своїй професії та своїй країні, що дуже складно суміщати. Бо ти маєш бути неупередженим, якщо ти репортер, але це твоя країна, твоя війна, твої друзі. Це складно, але він був відданий тому, аби розповідати історії.
But he was really dedicated to tell the story. But he was very precise on security.
Він був дуже чітким у питаннях безпеки, він був сильним, професійним, але не божевільним.
He was a strong professional, but he was not crazy.
Він завжди мав чуйку, і тоді, коли десь щось починалось, якісь загострення, їх було там 2 мільярди тих загострень ну, в час маленької війни. Кожного разу Макс старався десь бути поближче до лінії фронту. Він, частково нехтуючи своєю безпекою, він намагався показати, що насправді відбувається. До початку широкомасштабного вторгнення небагато фотографів знімали саме бої. І Макс був один з тих, хто знімав бої. Багато людей не розуміли, що таке війна. І от Макс показував, що таке війна. І оце він поїхав якраз напередодні 24 числа, і війну він зустрів на лінії фронту.
And so we spent several days together working.
Ми провели кілька днів разом, працюючи, і раптом напад на Київ.
And at one moment, there was the attack on Kiev. We were talking together.
Ми розмовляли, і він сказав мені: росіяни ніколи не завоюють цю країну.
And he said, the Russians will never take this country.
Я сказав, вони щойно атакували Київ, а він відповів, вони ніколи не візьмуть цю країну, їм знадобиться мільйон людей, але вони все одно ніколи не завоюють цю країну.
I said, they just attacked Kiev. He said, they will never take this country. They would need a million men. No way. They will never take this country. You know, that's nearly his last words for me.
Це були одні з його останніх слів.
Ну, він коли вертався, він заїхав в Харків, він не міг його пропустити, бо він був на машині. І це, мабуть, одні з перших фотографій безпосередньо Знищеної техніки і знищених росіян, які тоді не втримали бій, і вони відступили з об'їзної. І Макс якраз знімав якби по гарячих слідах одразу після бою знищену техніку і окупантів. Макс примкнув до підрозділу. Командир того підрозділу був наш товариш, з яким ми були разом в Іловайську. І він з ними їздив, він знімав, як вони воюють. Я ж не слідкував за ним, ну, тобто, до моменту, поки ми зрозуміли, що він зник.
A few days before, weeks before we started the investigation, Patrick Chauvel, French war reporter, was actually with Max Levin in the Donbass.
За кілька тижнів до того, як ми почали розслідування, Патрік Шовель, французький воєнний кореспондент, був разом з Максом Левіним на Донбасі.
They were working together.
Вони разом працювали.
And we decided, the both of us, me as head of the RSF investigation desk and him as a war photographer who knew Max, because they've been working together to carry out as a duo this investigation.
І ми разом вирішили, що я, як голова відділу розслідувань «Репортерів без кордонів», і він, як військовий фотограф, що знав Макса, з яким він працював, будемо разом працювати над розслідуванням.
The first stage of the investigation was about trying to know what Max was doing in the day prior to his disappearance.
Першим етапом цього розслідування було дізнатися, що Макс робив в останні дні перед зникненням.
So we contacted the relatives, the friends, to try to know more about what he was doing, how he was covering the war.
Тому ми опитали рідних, друзів, аби дізнатися більше, що він робив, як він висвітлював війну.
The second stage was, of course, to get some material about the crime.
Потім на другому етапі ми спробували отримати матеріали про злочини.
So we managed, through some difficulties, to get to the crime scene.
Тому ми вирішили потрапити попри деякі складнощі на місце злочину.
We met with a few people in Moshchun that was important for us, to try to gather some information about what kind of Russian soldiers were in this village, what they were doing, when did they come, when did they leave, to try to reconstruct their presence in connection with the crime that was committed in the forest, a few kilometers near the village.
Ми зустрілися з кількома людьми у Мощуні. Для нас було важливо зібрати інформацію про те, які саме російські солдати були в цьому селищі, що вони робили, коли прийшли, коли пішли. Ми намагалися встановити зв'язок зі злочином, який було вчинено у лісі за кілька кілометрів від села.
Photo that was taken in the forest. It's actually the first time we tried to look for the car and to try to find the crime scene.
Це фото зроблене в лісі, коли ми вперше спробували знайти автівку Макса і місце злочину.
We were progressing very carefully because we had no idea,
Ми просувалися дуже обережно, адже ми не знали, чи не натрапимо ми на міну чи інші вибухові пристрої.
if we could find some explosive devices or mines or things like that.
Ми мали йти дуже обережно.
So we had to proceed carefully in the forest.
Перша спроба не була успішною, ми провели в пошуках машини десь 4 чи 5 годин, не знайшли її і вирішили повернутися назад.
We looked for the car for, I think, 4 or 5 hours. We didn't find it and decided to go back. And this is Max's car in the forest.
А це машина Макса в лісі.
So you could see that it was parked a bit on the side
Як ви бачите, вона запаркована трохи на узбіччі, вона спалена.
and that it's burned. And Max's body was found a bit behind, 70 meters from the cars.
А тіло Макса було знайдено позаду, в 70 метрах від машини.
So obviously, we could see the holes, the bullet holes in the car.
Ми побачили дірки від куль в машині, їх було 14, вхідні та вихідні.
We found 14 of them in and out. And we managed in the car to find two types of bullets, one which is consistent with standard Kalashnikov weapon, and one other which is a 9mm bullet, so it belongs to the special forces or some officers.
В машині ми знайшли два види куль – від автомату Калашникова та 9-міліметрові, це значно більший калібр. Вони могли бути випущені з пістолету чи зброї, що належала спецпризначенцям або офіцерам вищого звання.
This is one of the hole in the car.
Це одна з дірок в машині.
This one is a quite big one, actually.
Вона досить велика, одна з найбільших, які ми виявили.
It's one of the biggest we found. But from what I can tell you, he was shot at least 3 times.
На цьому етапі можна сказати, що в нього стріляли тричі.
One in the chest, 2 times in the head, and we actually don't know at this stage if the bullet that we found was a bullet that went through the head or through the chest, but that was found exactly at the spot of
Одна куля в груди і дві в голову. Зараз ми не знаємо, та куля, яку ми знайшли, вона пройшла через груди чи через голову. Але її знайшли на тому самому місці, де лежало його тіло. Ми припускаємо, що якщо ця куля була в землі, то росіяни стріляли в Макса, коли він вже лежав на землі.
his body. And we believe that if this bullet was buried in the ground, it means that Max was probably already laying down for that.
Саме тому ми говоримо про те, що це була страта, це суттєвий доказ.
It's not, they were not caught into some random firing, it's not an accident, it's an execution.
Це сталося не через хаотичну стрілянину, це не було нещасним випадком, це страта.
Ну, це Макса каска. То горішки, між іншим, русський не доїв. Скоріше все, що забрав Макс, бо Макс завжди любив з собою забирати цей. Ще кусочок його машини я забрав. Я не знаю, там якась знайома мами Макса казала, що хоче робити <clears throat> музей в Байруті. То я думаю, віддам туди.
It's not finished as long as we don't have the perpetrators, if they are not brought to justice, we are not done yet.
Ми не закінчимо, доки не знайдемо злочинців. Ми не закінчимо, доки вони не постануть перед судом.
It can take months, it can take years, but we will still be there to try to investigate the case.
Це може зайняти місяці, це може тривати роками, але ми будемо розслідувати цю справу.
He was a great journalist.
Він був видатним журналістом, робота, яку він робив, була дуже важливою для його народу, для його країни.
The work he was doing was very important for its people, for his country. And I hope that one day that's what we are aiming at.
І я сподіваюся, що одного дня ми доведемо цю справу до кінця.